Привіт, мої прекрасні! Я рада вас вітати. У нас сьогодні така вулична експромт ефірна програма. Сьогодні поговоримо про егрегори. Е, пробачте, що на вулиці, надіюсь, нікого цим не ображаю. Е, я просто ще не встигла добратися до того місця, де я маю бути. І, в принципі, мені хочеться покайфувати на вулиці, понасолоджуватися натурою, природою, всім тим, що мене оточує. Я рада вас всіх вітати. Егрегори. Справа в тому, що мені написала на днях дівчинка, дівчина про те, що їй цікаво дізнатися максимально багато інформації про егрегори, наскільки вони впливають на нас, що робити, підключки до егрегорів. Особливо, коли ти йдеш в, ну, в магію і у тебе там християнство. Друзі, є багато нюансів стосовно егрегорів. Я, наприклад, я є християнкою, ну, релігійно-православною, якби я відношуся до цього егрегору, але я все рівно займаюся магією і все рівно проявляюся в езотериці, я співпрацюю з іншими видами магії, з іншими егрегорами в своїй роботі. І тому це така, ну, це питання, воно вважається особистим стосовно кожної людини, тому що комусь, можливо, треба розхреститися справді для того, щоб піти в магію і для того, щоб не нападав егрегор, це зробити. Але так як я не була ніколи приверженцем дуже сильно релігіозної людини, ну, тобто, зараз розкажу, я ходила в церкву там на Пасху <laughs> посвятити і, і все. Ну і може колись там, типу, типу чисто символічно зайти в церкву, розумієте, про що? І, звісно, я бувала в церкві в якості хрещеної матері, але я вірю в Бога. Я вірю в Бога і м, я спілкувалася з різними егрегорами, тому що окрім християнського егрегора існують і інші види егрегорів, в принципі, їх дуже багато. Будь-якої віри є егрегори, будь-яких установ є егрегори, людей є егрегори, у кожної людини також є егрегор. У когось він маленький, у когось він великий. Якщо людина дуже, досить успішна, відома, популярна, у неї великий егрегор. Якщо, ну, якщо людина не така успішна, в неї може бути менший. Егрегори можуть бути шкіл, егрегори можуть бути лікарень, банковських установ і так далі і тому подібне. Також егрегори є країн, є егрегори міст.
Є егрегори хвороб, егрегори війни, і, ну, якби список він просто неймовірно величезний. Зараз поговоримо про те, там, наприклад, релігійний егрегор. Як на мене, з кожним егрегором потрібно бути в контакті, могти поспілкуватися, домовлятися, відчувати. Якщо ви бачите, що є якісь питання, взагалі егрегорові, ем, ну, йому, можна сказати, пофіг, тому що там зовсім інша енергія. Але, але якщо у вас є з ним якісь домовленості, то, звісно, він буде вас е, пиздити. <laughs> Ну, правда, матка. Розумієте, про що я? І про що? Про те, чи потрібно йти до розхреститися, не розхреститися, я не розхрещувалася. Але у мене, окрім цього, є посвяти в інші егрегори, з якими я співпрацюю, я їх люблю, благословляю, приймаю. Також, в принципі, коли мені щось потрібно, якщо я знаходжуся в якійсь певній країні, якщо я знаходжуся в певному місці, я також можу поспілкуватися з тим егрегором напряму для того, щоб зрозуміти, чи є у мене з ним якісь конфлікти, чи немає конфліктів. Якщо є, то що за конфлікти? Якщо немає, окей, класно. Е, і все можна вирішувати. Також з пропрацюванням з часом я вмію доставати свою енергію з певних егрегорів, таких як егрегори новин, егрегори лікарень, енергії, егрегори банківських структур і все інше. Звідти можна доставати свою енергію і стирати своїх резидентів. Тобто ми в кожен егрегор даємо частинку себе, і егрегор нам підсвічує. Ну, тобто, коли щось іде не так, нас егрегор трішечки... Да. А, а так як егрегорів є дуже багато, навіть в, в магії також є дуже багато видів різних егрегорів, в залежності від того, куди ви підключаєтеся, до кого, в залежності від того, якою ви школою е- упереджуєтеся або в кого ви навчаєтеся. І взагалі це дуже-дуже-дуже багато нюансів. Питання в тому, чи ви зливаєте туди енергію. Питання в тому, чи ви підтримуєте цей егрегор. І, звісно, якщо ви були там супер набожними, супер ходили там, причащалися, сповідалися, кожного її неділі до церкви, молилися, і тут пішли в магію, може бути таке, що піде откатик. Але не завжди е, від егрегора откатик дорівнює того, що егрегор на тебе напав. Просто коли ми даємо в егрегор енергію, А потім, а потім зупиняємо. Егрегор, коли ми даємо йому енергію, він може нас захищати, він може нам допомагати, він може нас підтримувати. Але як тільки ми забираємо звідти енергію, ми можемо отримати откат, називається. Це не, це не відкат, це просто, що ви не даєте туди енергію, і егрегор вже не виконує ті функції домовленості, які у вас були. Розумієте, про що я? А якщо є питання, задавайте, пишіть обов'язково мені в коментарях після цього ефіру, може, у когось є під час ефіру і запитання. Також є, і знову ж таки повторююся, що ми можемо з певними установками, і у мене є такі знання, як можна витягнути себе з певних егрегорів. Я зараз не говорю про релігійні егрегори, там є свої нюанси, тому що взагалі, коли, коли дітей хрестять, це робиться ритуал. Будьте е, трезвими, знаєте, тверезими, усвідомте те, що це ритуал, тому що а, виходить, що певні слова проговорюються, молитва, дитину окупають в воді, це відбувається таїнство хрещення, є певні люди, які також задіяні в цьому всьому, і усвідомте, що це також ритуал. І в церкві, до речі, в церкві можна зробити найбільшу кількість ритуалів, особливо негативних. Дуже ба-, я знаю дуже багато, ну не те, що людей, а взагалі того, що можуть зробити в церкві, в релігійній, в цьому всьому прекрасному. Тому що в церкві скільки світла, стільки й темряви. І чим більше намолене місце, тим більше в тому місці є негатив. Треба це усвідомлювати, бо це є правда. І не тільки у церкві. І коли, звісно ж, там уже інші нюанси можуть бути. І якщо ви думаєте, що типу я там підключена до егрегора, можна вийти. Можна пропрацювати, можна усвідомити, не давати туди енергію. Як вийти з егрегора, не давати туди енергію. А, да. Зупинити це все. В принципі, можна е, познімати ще по іншим видам е, підключки до егрегорів, до будь-якого егрегора. І, е, і не обов'язково прям розхрещуватися, але тут, і знову ж таки, повторюся, сугубо особисте діло, тому що до мене приходять відьмочки з різними ситуаціями, з різними пропрацюваннями, з різними історіями їхнього життя. І коли є там домовленості, контракти з егрегорами, і коли їх треба виконувати, це також вже сугубо особисте. А не забувайте про те, що є ж реально магія, зцілюючи через, через церкву. Це також є магія. Ну, тобто є е, певні, ну, певні ритуали, церковні ритуали, які можуть давати людині зцілення.
А чому ви думаєте, що це не магія? Ну, хто вам це сказав? Типу, в Біблії написано, так? Біблія переписана, не знати вже скільки разів, просто це прийміть і усвідомте. Але, знову ж таки, світ дуальний, Біблія така ж сама дуальна, інформація в Біблії дуальна. Тобто там є як і правда, так і брехня. Але в що вам вірити, це вже ваші питання. І цей світ також дуальний.
Terminal dahilinde sıfır dokuz yirmi beş Bursa Güzelyalı yolcusu kalmasın lütfen.
Все в цьому світі відбувається по дуальності.
Deniz otobüsümüzün hareket saati gelmiştir.
Тобто там в будь-якій країні, де ви знаходитеся, в будь-якому місті, в будь-якому містечкові, теж є все дуально. Тобто егрегори створюють енергію в плюсі і в мінусі для того, щоб люди, які знаходяться в цих місцях, росли. Для чого? Егрегор, звісно, і знову ж таки, ми дивимося не на всі егрегори, вони, але в першу чергу егрегори харчуються вашою енергією. Е, так. Ви їх підпитуєте, підсилюєте своїми якимись страхами, своїм якимось негативом, якщо ми зараз говоримо про егрегор війни, там, от, наприклад, був егрегор створений людьми коронавірусу. Його зараз, він є, але він не такий потужний, як колись був раніше, там, чотири роки тому назад. Е, він збавив свої обороти і він ушов. Ну, тобто, тому що люди перестали зливати туди енергію. Е, потім, знову ж таки, якщо повернемося до релігійних егрегорів, там є свої нюанси. Тут, е, повторюсь, потрібно кожному особисто дивитися на їхнє життя, що там їх стосується, на ці всі нюанси. Е, тому, якщо не знаєте, що вам робити, е, діагностика. Діагностика в допомогу для того, щоб дізнатися, чи ж потрібно розхреститися, якщо ви йдете в магію. Е, особисто я не розхрещувалася, я вірю в Бога. Я приймаю християнський егрегор, я приймаю мусульманський егрегор, я приймаю, ну, різні релігійні егрегори, які існують, там рунічний егрегор, слав'янський егрегор. Я їх приймаю, я з ними співпрацюю, я їх приймаю. І, і виходить, що мені так комфортно, але при цьому більшість своєї роботи я виконую на своїй силі, плюс силі моєї галактики, енергії моєї галактики. І, звісно, я використовую деякі енергії також егрегорів. Наприклад, коли ви приходите до мене на чистки, я використовую енергохілерський егрегор. Він створений вищими силами, ну, якби людьми вищими силами, і за допомогою них я можу робити чистки людям. І, до речі, в посвяту енергохілерського егрегора захід відбувався через християнський егрегор. І нічого зі мною не сталося. Тобто, дивіться, в мене не було проблем. Навпаки, пішла ще більша розпаковка, тому що починалося там з молитви, і навіть коли е, енергохілерський Після енергохілерської посвяти роблять ранковий вихід, там читають і псаломи, і там різноманітні маленькі молитви, великі молитви. До речі,
Terminal dahilinde sıfır dokuz yirmi beş Bursa Güzelyalı yolcusu kalmasın lütfen.
важлива інформація. Чистки там сильних ритуальних магій в тому ж енергохілерському, в енергохілерських чистках вони використовують псаломи.
Deniz otobüsümüzün hareket saati gelmiştir.
Тобто там є установки через псаломи, а вони створені ким? Ну, типу, вони ж йдуть з релігії, розумієте, з християнської. Там, там декілька псаломів, в залежності від того, для чого там оці в найбільші з сутностей пов'язані ситуації, там демонами або ж сильною ритуальною магією. І знову ж таки, є ж люди, які ті ж самі монахи, священники, які можуть також працювати з людьми, очищати їх від негативу, виймати з них бісів, демона і все остальне. Скажіть, будь ласка, це не ритуаліка? Боже, так красиво пташечки літають. Це хіба не ритуаліка? Просто задайте собі запитання. Тому що виходить, виходить, що всі оці процеси, які відбуваються в церкві, хрещення, вінчання і так далі і тому подібне, це ритуаліка. Тому що це використовується певний ритуал для того, щоб людину що?
Değerli misafirlerimiz, sıfır dokuz yirmi beş Bursa Güzelyalı Deniz Otobüsü hareket etmiştir.
Присвятити до чогось. І туди просто йде енергія. Не зливаєш туди енергію, енергія не йде. І ніхто, ну, в дев'яноста відсотків випадках ніхто тебе не буде карати. Хоча в мене був випадок, один з однією дівчиною, вона до мене прийшла там з одним запитом, але ми там почали спілкуватися, вона там про християнський егрегор мені запитує, чи є щось винно християнському егрегорові. Я кажу, так, є договори. Е, ну, тобто, тому що у неї якісь ситуації, тобто він, він їй дає, він їй дає, от він давав їй е, откати і все інше. При цьому тут було питання не в тому, чи вона займалася магією, чи ні, там просто було, як виявилося, усвідомлення певного уроку, тому що там були домовленості на прийняття того, що світ дуальний, і то, що в е, християнському егрегорові може бути як світло, так і темрява. І що люди, які працюють е, на цей егрегор, ну, там, наприклад, ті ж самі монахи, священники і все інше, вони також не всі, вони чисті, прекрасні люди, світло божественної любові. Але це також має право бути, тому що ну, не може бути без темряви світла і не може бути без світла темряви, тому що Якщо тільки буде одне світло, ви не будете проживати ті уроки, які ви маєте прожити. Якщо е, буде тільки одна темрява, ну тоді люди не будуть розуміти взагалі, що таке прекрасне, що таке можна жити там повним життям своєї, ну, на повні груди. І знову ж таки, повертаючись до егрегорів, бувають просто періоди, коли проявлено або більше темряви, або більше світла. Але ми ж можемо створювати е, своєю енергією егрегори. Знову ж таки, повторюю, ми можемо це робити. І вони виглядають по-різному, деякі просто як в вигляді хмаринок ці егрегори виглядають, деякі виглядають в формі якихось фігур. Я бачу, ну, періодично там якісь пірамідки, як пірамідки, а всередині там може бути ще якась інформація. Але там, там дуже багато, знаєте, це більше похоже на якийсь чіп. Чіп з, е, такою, з, з приплавленими цими дротиками якимись. По факту це і є егрегор. Ось, але якщо виходити на енергетичний рівень, наприклад, егрегор країн, то навіть і християнство. Ми бачили егрегор християнства, він був, він був юний. Ну, це не був старець, це був такий молодий хлопчина, весь в золотому, повністю одягнутий, оця корона їхня золота і шати. Коли я бачила, наприклад, егрегора Єгипту, тому що я з ним спілкувалася, так як мені потрібно було усвідомити урок, що світ дуальний, ці всі нюанси, і прийняти егрегор Єгипту. Що я бачила в егрегорі Єгипту? Якого я бачила? Я бачила його мускулистого, такого е, темненького, накачаного чоловіка. Е, такого крепкого, він наполовину голий, е, там на низу у нього це, це як юбка, але це, ну, е, певний вид одягу. Потім, коли я спілкувалася з іншими егрегорами, наприклад, інших країн, ви, ми їх бачимо, ну, це просто мені так дається інформація. Я не кажу, що саме так він має виглядати. У тебе він може виглядати зовсім по-іншому, тому що тобі, е, в тебе зовсім може бути інше сприйняття інформації, яка тобі йде через канал яснобачення, тому що всі ми індивідуальні, всіх у нас ці канали яснобачення працюють по-різному, ми щитуємо інформацію по-різному, тому що у когось проявлено більше яснобачення, у когось ясночуття, в когось ясновідчуття, в когось е, е, інші види. В мене, наприклад, більше всього проявлено, я можу деколи бачити зображеннями і відчуттями. Ну, тобто у мене проявленість в цьому плані. Стосовно запахів, ні, взагалі на мене не працює. У мене навпаки У мене тут тіло більше відповідає, якщо щось, якщо я в небезпеці, або якщо є якась сутність в моєму полі, в мене просто мгновенно це закладає носа, алергічна реакція, ось таке відчуття. І ще, якби я відчуваю людей, їхнє самопочуття, коли там налаштовуюся, можу прям відчувати дуже сильно болі, різноманітні блоки. І тому це мені допомагає, коли ви приходите до мене на метарозбори або на гіпноз, я підключаюся до вас, і мені це допомагає вас швидше пропрацювати, допомогти, підказати, вести, тому що не всі люди е, легко відчувають себе, не всі люди в гармонії з собою, не всі люди розуміють, що їх болить, де болить. І іноді потрібно провести, показати, дати інформацію. Але знову ж таки повертаємося до егрегорів. Якщо ви боїтеся стосовно цього, приходьте на діагностику там, на тридцятихвилинну, ми можемо подивитися, чи є якісь контракти, що за контракти, з чим пов'язано. Тому що, ну, можуть бути якісь певні нюанси стосовно контрактів. Я пам'ятаю, що ну, є інформація, що ти коли працюєш, маєш віднести якусь там десятину в церкву чи ще щось за свою роботу і все інше. У кожного своє. Мені, я відчуваю, що моя десятина – це оці різноманітні безкоштовні ефіри, які я вам даю, даю інформацію. І це допомога з однієї сторони, тому що ця інформація, яку я даю, вона корисна. Вона базована на основі мого досвіду і на основі досвіду моїх вчителів. А знову ж таки, цю інформацію своїх вчителів я купувала за гроші. Я ходила на навчання, я досі продовжую навчатися, тому що у мене все ще проходять навчання в області езотерики. Просто я змінюю вчителів, і я не про все афішую, але знову ж таки, якщо є питання, якщо є проблеми, якщо відчуваєте, що, наприклад, коли дуже сильні новини, і ви хочете це поміняти, ну тобто вам болить, ви прям зливаєте ту енергію кудись туди, куди не потрібно, пишіть: Валя, хочу, щоб ти мені допомогла, я вам скажу, скільки це буде коштувати, і буквально за п'ять хвилин я виведу вас з тих егрегорів, які вам не потрібні. Банківські егрегори, егрегори різноманітних лікарень, фінансових там установ, фізичних установ, юридичних установ, судів і, і так далі і тому подібне. Якщо є на це можливість, щоб не зливати. Я також забрала свою енергію з егрегора війни. Я пам'ятаю, тоді, коли бахнуло в Охматдит, я прям настільки злила свою енергію. І в той день я відчула біль, і я тоді забрала свою енергію з егрегора новин і з егрегора війни. І мене так крило, тому що я коли вертала свою енергію, я просто йшла, і мене трясло. Я пам'ятаю, це просто був жорсткий день.
Але, але потім я створила дуже круту медитацію про пропрацювання образ на Бога. Кому потрібно, вона є на, у мене на YouTube-каналі. І, до речі, я вже на YouTube виставляю потрішечки відео з енергіями на цей місяць. Там уже, здається, є два відео. Сьогодні ще, напевно, виставлю два відео, а може три. І я так буду поетапно виставляти по мірі можливостей, тому що а, ви зараз дізнаєтеся перші, я знову переїхала, я знаходжуся в Стамбулі. Ха-ха! Я тільки прилетіла. Хто там в шоці, хто не в шоці, то вже таке діло. А, і з корабля на бал я ще не доїхала до свого, до своїх апартаментів, до свого номера, тому що я хотіла покататися на паромчику, а він, виявляється, звідси йде не туди, куди я хоч, ну, не до моєї станції, а в Бурсу. А в Бурсу мені поки що не потрібно. І, і, коротше, такі от новості у мене. І якщо є питання стосовно егрегорів, якщо щось є незрозумілим, просто задавайте питання під цим відео, я з радістю вам дам підказки, дам інформацію, можливо, десь розкрию ще більше цю тему, тому що все, що я даю зараз, це просто інформація з потоку, що мені йде, що потрібно сказати, що може пригодитися саме вам, саме тут і зараз. І, і, і все. По факту не бійтеся егрегорів, тому що не всі егрегори хренові, е, з деякими, ну взагалі шикарно з егрегорами домовлятися, особливо з тими егрегорами, в, які, в якому місті ви живете, в країні, в якій ви живете, в містові, яке ви живете, тому що е, в ті ж самій, в тому ж самому Єгипті, е, щоб мене егрегор, ну тому що в мене, пам'ятаю, коли в мене були дуже сильні образи на єгиптян, коли мене бісили, я пішла в пропрацювання. І я розуміла, що із-за того, що я оце в гордині, дитячій позиції, я типу краще знаю, потім в мене проявилося ще попереднє втілення, пам'ять попередніх втіленнях, що я була богинею, і в мене таке перед цим егрегором, ти взагалі не охренів, ми тобі стільки давали енергії, а ти мені нічого. І егрегор, звісно, він не нападав на мене, він просто мені обмежив можливості заробляти гроші. Тому що я пам'ятаю, в мене за десять днів не було взагалі роботи. Тому що поки я не усвідомила свій урок, мені ніхто не давав гроші, розумієте? Отак може впливати. Але він не нападав на мене, він просто мені давав час для усвідомлення. І виходить, що як тільки в мене з'являється час для усвідомлення, я досягаю того, чого я хочу. Як тільки, е, і тому егрегори – це не завжди тільки негатив. В кожному егрегорі є як і ненависть, так і любов.
І кожен егрегор підсвічує нам також якісь нюанси. Коли ви приїжджаєте в інше місто, ви просите, цей егрегор готовий вам дати багато чого для реалізації, для розвитку. Але коли ви ходите і проклинаєте те місто або ту країну, то, звісно, вас буде цей егрегор пиздити. Так само, коли ви е, ходите до церкви, даєте туди любов, і все буде прекрасно. Але як тільки ви виходите з церкви і починаєте казати, ой, ця церква така, от ета бридка, гидка, там всі, ну, блін, е, якби зневажати, зневажати взагалі, ну, типу, цей, ну, звісно, егрегор може трошечки попиздити вас. Але це не означає, що не потрібно займатися тим, чим ти хочеш. Тому що я на основі волі вільної моєї душі заявляю у простір, що я майстер магії і метафізики. Да, я православна, і що? Я люблю, я люблю і приймаю цей егрегор, але при цьому я люблю і приймаю Бога, тому що я, я, я вважаю, і це не тільки моя думка, Бог вищий цього всього, Бог вищий релігій, Бог вищий егрегорів, Бог вищий цього всього, він є творцем цього місця. І кожна енергія, яка є в цьому місці, вона створена була ним, або частково, або завдяки ньому. І тому нічого не буває просто так. Але е, ну, як стосовно того, що людина там робить стосовно релігії, це вже, це вже їхні нюанси, тому що якщо ми отакі набожні, ми свят божественної любві, ми все прекрасно робимо, до церкви ходимо кожен тиждень, а потім е, всім кидаємо крадників, ритуаліків, до якихось бабок ходимо, що бабки давали, е, те, крадники кидали, то, звісно, звісно, ти ніхрена ти не набожний, і е, егрегор тебе ніхрена не буде захищати, тому що все, що ми робимо, це зі своєї болі. І поки ти не усвідомиш цей урок, ти будеш проживати е, життя за життям з подібними ситуаціями, тому що е, ми, знаєте, приймаємо дуже багато рішень через ненависть, а треба йти в прийняття рішень йти через любов, тому що коли вам роблять боляче, треба не йти з образи ненависті, типу, що всі козли. Ні, треба подумати, а для чого був мені цей урок? Що я мала винести з цього уроку? Що я повинна стати ще кращою себе, що я повинна ще більше себе полюбити, що я є більше цінність. Тому що я повторююся там не один ефір, що всі приходять в ваше життя навчитись вас любити себе. Отже, егрегор також приходить навчити вас любити себе. Розумієте, про що я? І, і це можна до безкінечності. Там уже, звісно, нюанси, в кого є прям дуже сильні проблеми, не знаєте, що робити. Приходьте, якщо це буде моя компетенція, порішаємо, якщо це буде не моя компетенція, знайдемо того, хто може це порішати. От і все. Друзі, я буду закінчувати на цьому наш ефір. Піду, я хочу погуляти.
Понасолоджуватися гарними видами, і вже стало тепліше, тому що було зранку прохолодно, зараз вже потепліше. Єдине, що мені не подобається, що в них <laughs> залізні лавочки. Добре, що в мене є подушечка. Тому що холодно. Я вам скажу, що холодно в, в п'яте місце. Так нормальненько. Я всі дякую за те, що ви долучилися до цього ефіру. Я дякую вам за те, що ви були зі мною. І якщо будуть додаткові запитання, якщо ви хочете якісь певні види ефірів, щоб я позаписувала, у нас ще є а, два тижні. І да, важлива інформація, в четвер о дев'ятій тридцять у нас буде прямий ефір з запрошеним а, гостем. Я зроблю сьогодні рекламу, але знайте, що буде дуже цікава тема. Ми будемо спілкуватися про родову систему, про психосоматику хвороб через родову систему, тому що е, ця людина саме на цьому розуміється більше всього. І якщо ви хочете дізнатися, якщо ви хочете послухати цей крутий ефір про рід, про як передаються хвороби по родовій системі, запрошую вас в четвер на дев'яту тридцять на прямий ефір. Я сьогодні обіцяю, що я виставлю рекламку, як говориться, допис, але, але не знаю, коли ще це зроблю. Всім дякую за ефір і всім класного дня, па-па!